Привіт! Вітаю на каналі Інтер Техніка. З вами Євген. Зараз буде огляд міні-трактора кабініка від компанії foton lovol на 24 кінських сили. Модель називається LOVOL 244 HS. Правильніше буде HC. Тут написано 244 E, але вірно дивитися, ось бачите, HC. Основні характеристики такої модельки – це кабіна, трьохциліндровий двигун потужністю 24 кінських сили, повний привід, є передній мост. По двигуну паливна система з безпосереднім вприском, є рідинне охолодження, також вентилятор з дифузором. Охолоджується він прекрасно. Комплектуючі на навіска на двигуну, провода, як все укладено і збірка на вищому рівні, тому що це lovol. Тут питань до нього не може ніяких бути. Є передні противаги. Бачите, ще є місце, щоб їх додатково навішати, можна більше начіпляти. Є і задні противаги. А ні, немає, помилився. Бачите, тільки місце для них. Гідропідсилювач керма є. Погляньте на мости. Привода. Закриваємо капот. Ух, тяжко закривається. Потужня упора, я вам скажу. Передня гума 6х16. Задня також така невеличка, вузенька. 9,5 на 24. Навіска в ньому витримує 420 кг. Дуже хорошої якості, мені подобається. Зварні шви — це нормально. Погляньте, як тут все проварено. Деталізовано, бачите, є крючечок, що це тримає. Є розетка для причепа. Обладнана, встановлена по-людськи, не відпадає, нічого не відвалюється. Фаркоп чудової якості, здоровий. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. Катафотики, все так обережненько. Заднє додаткове світло регулюється.
Тоді ось антена є для радіо, як ви вже зрозуміли. Прикиньте, навіть так. Ось ви тут можете її регулювати, ставити, як вам заманеться. Тоді переходимо в кабіну. Вона мені тут подобається. Підножки немає, але він досить невисокий, тому для мене ніякого дискомфорту це не завдало. Саме посадка в трактор трохи скептична, я б так сказав. Є тунель дуже високий ще й в захисному кожусі, КПП між ногами, але рычаг акуратний і ось є, бачите, місце для вашої ноги. Але можна обламати ключик, якщо сильно спішити. Зрозуміли? Ось так залазите і отут просовуєте. Це досить незручно. Приборна панель, погляньте яка. Зрозуміли. Кабіна у нас обладнана штатним світлом. Магнітола. Давайте її вімкнемо. Так. Шукайте нам. Прекрасна якість звучання, я вам скажу, як для трактора. Є дефлектори, отже є пічка. Дві швидкості, ось також багато дефлекторів. Це управління дворниками, передні, задні, самі колоночки. Тоді ж, бачите, є такі штучки, щоб провітрювалась кабіна. Я так на один бік зробив, мені дуже зручно. Бокові форточки з фіксаторами. Також прекрасна тема. І заднє скло. Також на двох фіксаторах. Ось бачите. Ось таким чином відчиняється. Досить високо, дуже високо. І ось таким чином фіксується. Також, бачите, можна фіксувати в такому положенні, щоб було трошки відкрите. Ось що я там постійно нажимаю? О. Так, закриваємо. Бачите, сквознячок тут дує собі. Тепер є повишені, понижені. Схема передач звичайна, без реверсу у нас. І давайте ж тест-драйв. Або хоча б заведу його.
Виворот руля не досить такий великий, я б сказав, посередній. Заважає ось фільтр повітряний. Дивитися на колію тільки з правої сторони. І то тут вихлопна трохи заважає. Ну таке. Глушиться ось так. З фіксатором. Ось такий міні-трактор. Його ціна 9360 доларів, наскільки я пам'ятаю. І за таку ціну, да, трошки дороговатий він, лише 24 кінських сили. Але це якість. Ловол — це якість, і за якість, ви знаєте, треба платити, тим більше в наш такий нелегкий час. Але дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!